12 претендентів із семи областей України цьогоріч змагалися за отримання Всеукраїнської літературної премії імені Зореслава. Заснована в 2008 році Закарпатською організацією Національної спілки письменників та народним депутатом України, письменником, дослідником та меценатом Станіславом Аржевітіним в пам'ять про культурно-освітнього та релігійного діяча отця Зореслава, ця премія покликана поширювати літературні творіння закарпатських діячів за межами рідної області.
Спільно з вами робимо хорошу, добру справу. Ми черговий раз пригадали добре ім'я Зореслава. Я думаю, ця людина заслуговує, щоб ми, можливо, не тільки ось так фрагментарно про нього згадували. Я думаю, ми зробили справу і тим, що до загальної скарбниці лауреатів різних всеукраїнських премій додамо ще трьох сьогоднішніх наших лауреатів, про яких повинна знати Україна, громадськість. Я думаю, що це дасть їм додаткової наснаги ще далі творити. Ось. Я думаю, що якщо ми до загальноукраїнської скарбниці додали, що на Закарпатті все ж таки життя продовжується, люди творять, є комісії, які над цим працюють, відслідковують, визначають. Я думаю, що це важливо, особливо сьогодні, в цей час, коли для багатьох, знаєте, в житті така апатія, життя зупинилось. Ми повинні робити свою справу, адже на інтелігенції зараз є велика додаткова відповідальність.
З великої кількості представлених книжок члени комісії повинні були обрати лише двох авторів. Але так склалось, що роботи двох закарпатських письменників набрали однакову кількість голосів. І як результат цьогоріч було обрано та нагороджено трьох лауреатів премії імені Зореслава, про що повідомив Микола Делеган, один із членів комісії літературної премії.
З року в рік зростає авторитет і інформація про Всеукраїнську премію імені Зореслава. Вона набуває все більшого авторитету. Я думаю, що такі тенденції необхідно робити все, щоб вони збереглися і примножилися. Якщо цього не буде, то просто не варто, щоб існувала сама премія. Кількість подань нинішнього року зросла у два рази і в порівнянні з минулим роком становила 12 претендентів із семи областей: Дніпропетровської два, Закарпатської чотири, Запорізької одне подання, Івано-Франківської два, Житомирської одне, Хмельницької одне.
Першою свою заслужену нагороду отримала закарпатська письменниця та літературознавець Наталія Ребрик.
Тут у залі зібралися всі, для кого Зореслав є взірцем служіння Україні. Причому служіння безкомпромісного, жертвенного і вічного.
Не менш відомий на Закарпатті і наступний лауреат премії імені Зореслава – письменник, поет Юрій Шип.
Премія імені Зореслава – це, я вважаю, великою честю для кожного, хто її отримав. Це людина, тут уже сказали, високодуховна, людина, із якої треба брати приклад і в літературі, і в житті, кожному з нас. І ця премія означає високу шану до свого народу, до України, любов, і вона зобов'язує рівнятися на таку людину.
Третій лауреат – письменник із міста Чернівці Василь Місцевич.
Візьміть ще, це додаток.
Ви знаєте, я люблю свої Чернівці, люблю цей маленький Париж, як кажуть. Але чомусь подобається мені і ваше місто, тому що воно компактне, тихе, затишне. Тут немає як тролейбусів, трамваїв, немає того крику, немає того шуму. Це не ті міста, мурашники, Київ, там, Дніпропетровськ, Харків, таке. Ну, а чого я сюди завітав, то ви вже знаєте, вже сказали, щоб отримати премію вашого славного земляка Зореслава. Це людина, яка заслужила, щоб таким іменем була названа його премія. За це я хотів би ще розказати членам журі, щоб вони оцінили мою скромну письменницьку працю.
Літературознавці та письменники зі всієї області зібралися, щоб привітати лауреатів з їх перемогою. Існування такої премії говорить про кількість та якість закарпатської літератури і скільки ще є в нас невідкритих імен для українського читача. Завдяки всеукраїнській премії отця Зореслава невдовзі не тільки Україна, а й весь світ відкриє для себе нові визначні імена майстрів слова і пера Закарпаття.
Відношення до Зореслава, це